Там в Білій церкві згоріла, там катастрофа, окупація.
Я ж таке хочу.
Всі відомі.
Зараз камеру отак поставлю.
Все, всі, сідайте всі і дотримуйтесь режиму тиші, ми будемо розглядати, розглядати кримінальне провадження. Судове засідання оголошується відкритим. Колегія суддів Київського апеляційного суду в складі суддів Клятка, Васильєва і Кияшко з участю секретаря Ткаченка розглядає апеляційні скарги прокурора Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Козаченка, захисника Бляхи на вирок Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль четвертого двадцять четвертого щодо Павлова Павла Павловича. Прошу секретаря повідомити про явку учасників.
Шановна колегія, судове засідання з'явились захисник Бляха, обвинувачений Павлов, який доставлений конвойною службою в режимі відеоконференції, прокурор Козаченко. Повідомляю, відповідно до статті триста сорок три К П К України здійснюється повне посилання судового процесу за допомогою комплексу Сервіс Центр. Секретар Ткаченко.
Обвинувачений, назвіть себе.
Павлов Павло Павлович, шістнадцять нуль два сімдесят сім. Закарпаття, Велике Березне.
Пам'ятку про права отримували?
Ні.
Направляли вам в СІЗО, не отримували.
А, в СІЗО, да, в СІЗО там просто тут не отримав.
Права свої знаєте в судовому засіданні апеляційного суду.
Так, знаю. Також.
Відводи складу суду секретарю, прокурору немає у вас?
Нема.
Немає. Захисник.
Ваша честь, складу суду довіряю, самовідводів, відводів немає.
Прокурор, чуєте нас?
Так, чую, ваша честь.
Наз-, назвіть себе.
Е, Прокурор Білоцерківської окружної прокуратури Козаченко Іван Олександрович.
У вас відводи, самовідводи.
Відсутні, ваша честь.
Чи є клопотання до початку апеляційного розгляду учасників, сторона захисту?
Ваша честь, є одне клопотання від Павлова в рамках даного кримінального провадження про факт його безпосереднього переміщення в місто Ужгород у зв'язку з тим, що в іншому кримінальному провадженні поновили за нововиявленими обставинами по іншій справі і для його безпосереднього переміщення у тримання Ужгородського слідчого ізолятору. У зв'язку з тим, що е, під час відеоконференції взагалі немає інтернету зв'язку, а його фізична доставка з Києва в Ужгород на судові засідання є, ну, досить необ'єктивною на сьогоднішній день. Це єдине клопотання, яке є до початку.
А що там за справа конкретно?
Там справа по Д Т П.
А по цій справі є якісь дані?
Е, е, По цій справі на даний час, е, ваша честь, немає. Е, Єдине, що
Там є написаний номер.
там написано, там написано є тільки номер е, самої справи безпосередньо.
Номер справи є.
Скажіть, будь ласка, оця справа, вона якимось чином впливає на суть цієї справи?
Ні, ваша честь. Я розумію, про що ви кажете. Я, ні, не впливає. Це єдине клопотання мо- і,
І в який спосіб тоді забезпечити його явку в наше судове засідання?
ну, відеоконференція.
Угу.
Там інтернет краще, ваша честь.
Ага.
А що заважає Ужгородському суду поставити питання про етапування його, якщо є така необхідність?
Е, не, ваша честь, я не знаю, що не заважає, але Ужгородський суд цього не робить. Не можу вам сказати відповідь.
Ваша честь, я можу пояснити.
Будь ласка.
Ужгородський, е, Ужгородський міськрайонний суд давав, давав запити щодо цієї справи, адже там розглядається моє татуювання вже більше двох тижнів.
Виключіться.
І вони перенесли судове засідання на завтра, щоб узнати сьогоднішню ситуацію по, е, по сьогоднішньому суду. І моє татуювання туди потрібно, тому що е, там є свідки недопитані, яких знайшов я. І іменно із-за цього суду я зараз тут і стою, адже цей вирок не вступив в силу. Тому мене треба. А тут я довіряю адвокатам, і я готовий на відеоконференцію. В Закарпатті цієї довіри в мене немає.
Давайте вирішимо в кінці засідання, то щоб ми тільки
Я
Так, ваша честь.
початок
Так, ваша честь.
просто так, клопотання, да.
Немає заперечень у прокурора? Ви повернутись до вирішення цього клопотання трохи пізніше, в кінці засідання, бо ми не знаємо, на якому етапі ми сьогодні зупинимося.
Да.
Так, ваша честь, не заперечую.
Інші клопотання?
Ні.
Спочатку. У прокурора клопотання?
Поки що немає.
Відсутні, ваша честь.
Запитання. Доповідається зміст вироку та доводи апеляційних скарг. Вироком Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль четвертого двадцять четвертого Павлова Павла Павловича визнано винуватим вчинення злочину, передбачено частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, призначено покарання у виді позбавлення волі на строк шість років. На підставі частини першої статті сімдесят першої Кримінального кодексу України за сукупністю вироків до призначеного покарання за цим вироком частково приєднано відбути частину покарання за вироком Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від дев'ятого нуль третього двадцять першого, який був змінений ухвалою Закарпатського апеляційного суду від тринадцятого п'ятого двадцять другого та визначено Павлову остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк сім років. Згідно з вказаним вироком, Павлов, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, маючи прямий умисел, направлений на незаконне носіння, придбання та зберігання вибухових пристроїв та бойових припасів, у невстановлений в ході досудового розслідування час та місці, придбав у невстановлених осіб корпус ручної осколкової гранати Ф один та модифікованої системи дистанційної дії У З Р Г Г, до нього та достовірно знаючи, що вказані предмети є вибуховими пристроями та бойовими припасами, всупереч встановленому законом порядку зберігав та носив при собі.
Пане прокурор, це у вас звуки йдуть сторонні?
Звідки ці звуки?
Ні, ваша честь, в мене взагалі звуків немає, якщо можливо, чуть-чуть голосніше, я вибачаюсь.
Так робіть голосніше, двері десь зачиняються і відкриваються.
Всупереч встановленому законом порядку зберігав, носив їх при собі до двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Надалі, двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року, о вісімнадцятій годині, в ході проведення особистого обшуку у Павлова на блокпості номер десять за адресою... Ми можемо включити прокурора?
А це не прокурор, це захисник е, папірці.
Це я, да?
А ну спробуйте ще раз.
Там начебто не повинен.
Да.
Да.
Вибачте, ваша честь.
Це ехо йде.
Да.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року, о вісімнадцятій нуль нуль, в ході проведення особистого обшуку у Павлова на блокпості номер дев'ять за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Фурси, працівниками поліції виявлено та вилучено лівій задній кишені штанів Павлова корпус гранати еф один та у правій зовнішній кишені куртки Павлова уніфікований запал дистанційної дії У З Р Г М до гранати еф один, які в своєму конструктивному поєднанні утворюють ручну осколкову гранату еф один, яка відноситься до вибухових пристроїв промислового виготовлення та бойових припасів. Вказаний вибуховий пристрій Павлов незаконно придбав, носив та зберігав при собі без передбаченого законом дозволу, без мети збуту для використання власних цілей. Прокурор Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Козаченко подав апеляційну скаргу, в якій просить вирок суду скасувати, ухвалити новий вирок, яким Павлова визн-, визнати винуватим в вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк сім років. На підставі частини першої статті сімдесят першої Кримінального кодексу за сукупністю вироків до покарання, призначеного за цим вироком, частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від дев'ятого нуль третього двадцять першого, який був змінений ухвалою Закарпатського апеляційного суду від тринадцятого нуль п'ятого двадцять другого та остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дев'ять років. Врешті вирок залишити без змін. В обґрунтування доводів апеляційної скарги прокурор посилається на неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність та невідповідність призначеного покарання ступеню тяжкості кримінального правопорушення та особі обвинуваченого внаслідок м'якості. Вважає, що при визначенні міри покарання Павлову судом не в повній мірі надана оцінка даним про особу обвинуваченого та його ставлення до вчиненого злочину.
Звертаю увагу на відсутність обставин, що пом'якшують покарання, а також на те, що Павлов свою вину не визнав, не розкаявся, не сприяв слідству розкритті злочину та намагався ввести суд в оману. Зазначає, що злочин за цим вироком вчинений після проголошення вироку Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від дев'ятого нуль третього двадцять першого, що свідчить про те, що Павлов жодних висновків не зробив та вчинив новий умисний злочин. Вказує, що судом не зазначено, які саме обставини справи є достатніми підставами для застосування до Павлова неповного, а часткового приєднання невідбутої частини покарання за попереднім вироком. Захисник Бляха подав апеляційну скаргу, в якій просить вирок суду скасувати та закрити кримінальне провадження. Обґрунтування доводів апеляційної скарги захисник посилається на невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження, зазначає, що показання свідка Бровченка невірно викладені у вироку, що підтверджується відеозаписом судового засідання, зокрема в частині того, чи перевіряв він документи Павлова при зупинці автомобіля. Вказує, що показання свідка Бойка, який є оперуповноваженим, не відповідають змісту його рапорту, що міститься в матеріалах кримінального провадження, зокрема в частині проведення поверхневого огляду Павлова. Стверджує, що у вироку відображені недостовірні та перекручені показання свідків Твардовського, Венгера, що підтверджується записом судового засідання. Наголошує, що у вироку не зазначено, чому суд взяв до уваги тільки показання зацікавлених осіб та не дослідив ряд письмових доказів, зокрема висновок експерта С Е дев'ятнадцять одинадцять дефіс двадцять два дріб вісімдесят вісім сімдесят шість В Т К від тридцятого нуль третього двадцять другого. Заперечує проти існування складу кримінального правопорушення, оскільки не встановлені та не досліджені докази, які були отримані в ході досудового розслідування. Звертаю увагу, що судом було відхилено клопотання сторони захисту щодо вчинення відповідних процесуальних дій, допиту свідків, дослідження доказів, що є порушенням засад кримінального провадження. Також зауважує, що ні органом досудового розслідування судом не здійснено жодних процесуальних дій на встановлення походження гранати Ф один. Захисник, підтримуєте апеляційну скаргу свою?
Також, ваша честь, я повністю підтримую свою апеляційну скаргу.
Коротко ставлення до апеляційної скарги прокурора. Ставлення до апеляційної скарги прокурора.
Я заперечую щодо апеляційної скарги.
Зрозуміло. Обвинувачений, ваше ставлення до апеляційних скарг?
Підтримую.
Проти апеляційної скарги прокурора?
Заперечую.
Прокурор, підтримуєте апеляційну скаргу?
Ваша честь, свою апеляційну скаргу підтримую в повному обсязі, проти апеляційної скарги адвоката захисту заперечую.
Захисник, слухаємо ваші доводи на підтримання апеляційної скарги.
Ваша честь. Дозвольте, дозвольте з місця, будь ласка.
Так, звісно.
Е, По-перше, сторона захисту з даним вироком...
Сидячи, ви маєте на увазі?
Да, да, з, з місця сидячи.
Ну, а, ну добре, да, ближче до мікрофону.
Ми почуємо.
Добре. З даним вироком суду сторона захисту і засуджений не згодні і вважаємо його занадто суворим та таким, що не відповідає нормам чинного законодавства. А також фактичним обставинам справи, оскільки суд, проводячи судовий розгляд, упереджено, необ'єктивно і не всебічно розглянув матеріали даного кримінального провадження. По-перше, свідки, розбіжність показів свідків, вилуч-, місце вилучення безпосередньо пристрою, схожого на гранату. І взагалі сторона захисту вважає, що ця справа повністю сфабрикована відносно мого підзахисного, оскільки, як ви бачите, шановний суд, мій підзахисний є проукраїнським, проактивним волонтером, який допомагає Збройним силам України, який піклується про те, щоб наші хлопці отримували як і моральну, скажімо так, підтримку, так і підтримку у забезпеченні фактичних речей, в яких є необхідність на сьогоднішній день нашим Збройним силам. І так як е, на мій підзахисний певний час, період часу розкривав різні корупційні, скажімо так, схеми, е, він став неугодний певної категорії нашим, е, скажімо так, діячам, діячам, державним діячам. У зв'язку з чим в подальшому це припущення сторони захисту було безпосередньо зроблені ті обставини, і зна-, знався рух, коли їхав безпосередньо, хочу зазначити, що Павлов їхав з гуманітарною допомогою до того, щоб передати військовій частині. Знався рух і безпосередньо під час руху був він зупинений. Саме на тому блокпості, який зазначений матеріал кримінального провадження, хоча він проїжджав багато блокпостів, я хочу звернути на це увагу, і на жодному не було виявлено жодних предметів, схожих на гранату. Також, окрім цього, і там у нього були знайдено, начебто була знайдена граната, яка начебто він придбав, як каже сторона обвинувачення, у невідомий час, невідомому місці, у невідомих людей. А, також сторона захисту робила запити з приводу безпосередньо. А, дана, даний предмет, схожий на гранату, має маркування унікальне. Робили, сторона захисту робила безпосередньо запити в всі державні установи, які б мають на сьогоднішній день на балансі гранати. На деякі, шановний суд, відповіді надійшли, тобто ця граната взагалі невідомо Е, Відповідь прийшла з Міністерства внутрішніх справ, що на обліку у них не перебуває, прийшла з Служби безпеки, що вона на обліку не перебуває, з Нацгвардії, що на обліку не перебуває. Тобто звідки взагалі взялася ця граната, невідомо, хоча має маркування українського характеру, скажімо. Е, Окрім цього, шановний суд, хочу звернути вашу увагу на те, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я, так як ви, ну, розглядали, вивчали мою апеляційну скаргу, ви могли побачити той факт, що покази безпосередньо викладені в письмовій формі і покази, надані в суді, мають взагалі інший, інший, інший характер. І е, питання сторони захисту теж заключається під час того, як проводився огляд, обшук, вилучалися речі, куртка, звідки взявся светер безпосередньо в пакеті вилученого, якщо про нього не зазначалося в протоколах, не зазначалося ніде. Тобто, е, можна сказати, що він розпаковувався, припустити, і туди вкладалися ті речі, які були необхідні. Крім того, розбіжності з приводу того, один свідок каже, що доставалося з куртки, другий граната, інший каже, що зі штанів. Повністю розбіжності покази свідків, це є, я вважаю, дуже суттєвим. І потрібно викликати в судовий розгляд справи е, даної свідків і безпосередньо встановлювати істину. Істину мається в виду правову істину, яка істину фактичного, чи дійсно був вчинений злочин моїм підзахисним. Сторона захисту вважає, що на сьогоднішній день е, взагалі докази, які надані і на які спирається сторона обвинувачення, є такими, якими є неприпустимими і недопустимими, оскільки е, я б навіть більше сказав, може я як юрист не маю так право казати, але нікчемними. Е, тому що, по-перше, самі безпосередні працівники поліції путаються в своїх показах. Е, працівники територіальної оборони е, теж путаються в показах. Один каже, що він бачив, другий каже, що не бачив, як вилучалось. Той працівник поліції стверджує, що вилучав, доставав гранату, обшук проводив працівник Т Р О, а працівник Т Р О каже, що працівник поліції. Ці обставини, я вважаю, судом потрібно з'ясовувати і розбирати більш детально. Крім цього, ваша честь, в викладеній моїй апеляційній скарзі є багато-багато розписаних, аргументованих безпосередніх фактів необ'єктивного і упередженого розгляду судового розгляду першої інстанції. І е, сторона захисту взагалі вважає, що е, мій підзахисний повинен бути виправданий у скоєнні даного злочину, про що буде встановлено, я думаю, судом, апеляційним Київським апеляційним судом. У мене поки що все, ваша честь.
Обвинувачений Павлов, слухаємо вас.
Ваша честь, повністю підтримую прокурора, але хочу додати, що...
Захисника.
А, захисника, вибачаюся, вибачаюся. Просто я за нього думаю, зараз ще й до нього слово йде. Хочу сказати, що, ваша честь, не було допитана, я давав клопотання на допиті слідчо-оперативної групи. Ми до сьогоднішнього дня не вияснили, куди пропала друга граната, адже на тому блокпості знайшли дві гранати. Одна у мене, а друга у куртці мого друга. Його відпустили. Водія відпустили, вон він сидить. Граната пропала. Ми не дослідили, ми не дослідили, е, ваша честь, е, вони розмовляють.
Продовжуй. Продовжуй.
Ми, ми не дослідили, ваша честь, хто мене все-таки зупинив, хто нас зупинив. Вони в рапортах писали, що зупинила одна поліція, ті поліцейські в зал судового засідання прийшли і сказали, що мене зовсім не знають. Е, також е, ми не знаємо, хто провіряв документи. У рапортах ми написали одне, в залі суду сказали, що мене перший раз бачать. Е, нас провіряли Т Р О на блокпосту, нас Т Р О відпустило, нас затримали потім криками. Е, чому це зробили, ми не знаємо. Без нашого відому переганяли наш автобус, без нашого відому е, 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 лазили по автобусу. Нас в першу секунду кинули на землю, не пояснивши нічого, відразу в'язали скотчем очі, ми нічого не бачили. Ваша честь, е, далі, ваша честь, е, ми стояли три години. Три години. Затримані були приблизно о сімнадцять нуль нуль, а СОХ вони чомусь викликали о вісімнадцять нуль нуль. Ми теж це не вияснили. Я давав клопотання на допит прокурора. Прокурор двадцять четвертого до мене приходив В Т Т, і я це показав у показах. Він до мене приходив і то, е, В Т Т е, під камерами домовлятися зі мною, бо вони не знають, де мої речі. Пропали в мене мої речі. А це кошельок з гривнями, з грошима, а це бронежилети, а це камуфляж, а це е, я ж тоді ще віз е, аптечки дорогі у Т Р О, бо я їхав в київське Т Р О. І це все пропало, це все написано. Я декілька разів давав прокурору е, питання, чи розслідують де мої речі, адже вони пропали. Ми не вияснили, де вони є до сьогоднішнього дня. Далі, дуже велике питання стоїть, вони, чому мене тримали, ніхто мені не дав відповідь два місяці самого в Переяславі. Мене просто сховали, хоча потім я спокійно жив у Білій Церкві, коли їм треба було.
Два місяці в Переяславі. Після того мене перевезли в е, е, Лук'янівське СІЗО і тримали мене е, у спецкорпусі. Теж не зрозуміло чому. Адже там лише, лише політичних тримають. І мене тримали разом із, із, із тими, із довічно засудженими. Все, все, все в документах є. Я давав купу клопотань, що прошу допитати мені ще раз, адже перший допит мені слідча робила. Мене забрали із Переяслава о десятій ранку, привезли в Білу Церкву, у чотирнадцять нуль нуль вона почала робити допит. На моє клопотання приготуватися, бо допит буде довгий, вона просто сміялася. Ми допит закінчили о десятій вечора, тому що в неї закінчилася бумага. В неї закінчилася бумага. Я просив адвоката, і це все є на аудіо, на відеозаписах, адже то все було під камерами. Потім мене відвезли в Переяслав, і знову я пишу клопотання, прошу допитати мене, тому що ми не закінчили. І до